Привіт! Запрошую тебе піти в подорож знайомства з собою, своїм глибоким єством, відновлюючи стосунки з собою, їжею і тілом. Бо вже з першої секунди цієї медитації ти знаєш, що їжа є безпечною для тебе. Зараз твої очі, ворота твоєї свідомості, заплющені. І таким чином ти вже почала довіряти собі, занурюватися вглиб своїх відчуттів. І зараз зроби глибокий вдих носом, наповнюючи кожну клітину твого тіла киснем. І довгий видих ротом, видихаючи всю напругу. Ще раз глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Продовжуй дихати в своєму темпі. Довірся собі, довірся своєму тілу, довірся відчуттям. І дозволь собі поринути в цю подорож, якою ти вже допомагаєш собі і вже формуєш здорові стосунки з собою, їжею і тілом. Сфокусуйся повністю на своїх відчуттях. Тобі безпечно довіряти собі. Твої відчуття, почуття, емоції, все те, що виринає з твоєї підсвідомості, є твоєю істиною. І навіть якщо твоє свідоме щось не знає, то твоє підсвідоме, безсвідоме знає абсолютно всі відповіді і довіряє. Довіряє собі. І це допомагає тобі впродовж практики відчувати себе. А зараз відчуй своє тіло. Відчуй, якими точками тіло торкається до поверхні, на якій ти сидиш чи лежиш. Дозволь собі провідчувати це. Дозволь собі провідчувати, що тобі є місце. Тобі завжди є місце. І зараз довірся собі і відчуй, як відчувається і із чим метафорично асоціюється твоя вага. Як ти її відчуваєш? І будь-яка твоя відповідь буде правильною, бо це твоя відповідь.
Твоя вага може відчуватися як скафандр, захисний костюм, пісок, каміння чи желеподібна субстанція. Але це всього лиш приклади, і тобі прийде своя відповідь, яка буде правильною для тебе. Довірся собі для цього. Дай собі час. Провідчувай. Подякуй своєму безсвідомому і підсвідомому, що проявили цей образ. Постав перед собою ось цей образ і запитай, яким чином він тобі допомагає, від чого тебе захищає вага. Подякуй за відповідь. Запитай, чого цей захист вагою від тебе хоче, і як твоя душа хоче дати собі ці важливі речі по-іншому.
Подякуй за відповідь і пообіцяй собі робити це для себе, бо ти тут для себе. А тепер знімай в уяві цей костюм, цей образ, знімай те, із чим у тебе асоціювалася вага. Знімай це назавжди. Молодець. І що з цим образом ти хочеш зробити? Можливо, спалити чи покласти в плин гірської річки, яка забирає все те, що вже себе віджило. Ти знаєш відповідь. І зроби те, що ти відчула, дякуючи при цьому тому образу, який раніше тобі допомагав і захищав. Але це вже в минулому. І зараз ти вже знаєш, що твоє тіло за істинної потреби, в легкості, саме по собі, без будь-яких додаткових зусиль із твого боку, вже змінюється до комфортного для тебе стану і вигляду. І тобі дуже комфортно у своєму тілі. І з цими знаннями ти бачиш себе, і вага тебе вже не захищає. Відчуй, як це. Відчуй, як ти себе відчуваєш. Де ці відчуття в тілі? Запам'ятай цей стан легкості, довіри до себе, до своїх відчуттів і до свого тіла. У тобі вже є ця легкість і довіра. Ти вже розумієш свої емоції, тобі безпечно їх відчувати. І ти вже знаєш, як це проживати емоції. Для тебе безпечно проживати емоції. Для тебе безпечно відчувати. Ти знаєш, що у тебе була переїдаюча і обмежуюча частини, які ти приймаєш і дякуєш їм.
Для тебе безпечно приймати переїдаючу і обмежуючу частини, які раніше супроводжували тебе впродовж довгого періоду часу. Вони тебе захищали і допомагали знімати напругу, розслаблятися, відпочивати, радіти, контролювати життя, заміщати фокус уваги із проявленості на їжу і тіло. Але це вже позаду, ця сторінка вже стерта, і ти вдячна тому досвіду. І тепер ти йдеш у новий досвід. І тепер ти знаєш, як можна по-новому. Бо ти знаєш, що переїдаюча частина була в тобі, але вона не заповнювала тебе на 100%. І в тобі є ще багато інших частин, які несуть тобі благо і набагато сильніші за переїдаючу частину. І тепер потреба в переїданнях, заїданнях у тебе поступово зменшується і зовсім зникає. Вдих, видих. Відчуй це, відчуй легкість, відчуй свободу. І ти знаєш, що в тобі є ще дуже багато інших частин, одна з яких балансуюча, врівноважена, любляча, усвідомлена частина, яка заповнює кожну клітину твого тіла, для якої безпечно відчувати емоції і вчасно задовольняти свої потреби. Відчуй це. Відчуй, де ця балансуюча, врівноважена, любляча, усвідомлена частина в тілі. Провідчувай її усім своїм єством, бо це є в тобі. Молодець. І так само обмежуюча частина колись була в тобі. Вона тобі колись допомагала. Але зараз із кожною секундою інтенсивність і важливість обмежуючої частини знижується. Ти знаєш, що в тобі є балансуюча, врівноважена, любляча, усвідомлена частина, яку ти щойно відчувала. Відчуй її ще раз.
Подякуй обмежуючій і переїдаючій частинам за весь той досвід, який ви пройшли разом, за те, що вони тобі колись допомагали. Але тепер ти знаєш, що тепер ти завжди можеш звернутися до балансуючої, врівноваженої, люблячої, усвідомленої частини, яка є в тобі, і яка є дуже великою, і ти її відчуваєш. Коли з'являється бажання переїсти чи обмежити себе, яке з часом буде поступово зменшуватися і зникати, то відчувай, що натомість у тій частині тіла і на місці бажання переїсти чи обмежити себе з'являється любов, багато любові. І балансуюча, врівноважена, любляча, усвідомлена частина збільшується так, що в переїдаючої і заїдаючої частини вже не вистачає сили супротивитися, і вони здаються енергії люблячої, усвідомленої, врівноваженої, балансуючої частини. Любов заповнює все. Ти це знаєш, ти це відчуваєш, ти є любов, ти вся складаєшся з любові. І твоя любляча частина турбується про відчуття у твоєму тілі, про те, щоб тобі було комфортно. І зараз знову відчуй любов і вдячність до того, що переїдаюча і обмежуюча частини тебе раніше захищали і допомагали тобі колись. Знову подякуй їм за це. Але зараз у тобі є балансуюча, врівноважена, любляча, усвідомлена частина, якій ти теж вдячна. І ця частина знає, як можна по-іншому. І її світло любові наповнює тебе. Відчувай це світло, відчувай цю любов. У тебе вже відсутня потреба контролювати своє тіло, активність, харчування. Бо у тебе вже є довіра до себе. У тебе є довіра до своєї душі і в тебе є довіра до свого тіла. Твоя душа, тіло, весь організм працюють у синергії. Їхній зв'язок переплітається у танці з мелодією довіри до життя і довіри до твого тіла. Твоє тіло дає тобі все найкраще, і твій внутрішній розум це знає. І тобі безпечно довіряти своєму тілу.
Твоє тіло, твої відчуття – це твої найкращі друзі, які є важливим дороговказом на твоєму шляху. Ти знаєш, як це довіряти собі. Ти знаєш, як це відчувається, довіра до себе і до свого тіла. І зараз на основі цих знань відчуй, де ця довіра до себе і до свого тіла у твоєму тілі. Відчуй, які в тебе з'являються відчуття в тілі і якою енергією довіра до себе і до свого тіла відчувається. Провідчувай це. Для тебе це безпечно відчувати. Твоя балансуюча, врівноважена, любляча, усвідомлена частина тебе знає, як це їсти по голоду. Вона знає, як це їсти до комфортного насичення. Знає, як їсти усі групи продуктів. І що їсти усі групи продуктів для тебе безпечно. І їжа є безпечною для тебе. Їжа приносить тобі користь. Їжа насичує тебе поживними речовинами, які засвоюються правильно. Твоя балансуюча, врівноважена, любляча, усвідомлена частина вміє вчасно зупинятися їсти, коли вже відчула комфортне насичення. І з легкістю викидає у смітник або залишає на тарілці продукти, які залишилися. Бо ти вже з'їла достатньо для себе, і це для тебе безпечно обирати дійсно смачні й поживні продукти. Без будь-яких обмежень, бо для тебе їсти безпечно. І тобі можна все, тобі дозволено все. Твоя врівноважена, балансуюча, любляча, усвідомлена частина тебе знає, як це довіряти відчуттям свого тіла. Вона знає, які продукти і в якому поєднанні їй хочеться з'їсти в момент фізичного голоду. Вона знає, як це проживати всі емоції, відчуваючи їх і даючи їм місце бути, і наповнюючи кожну емоцію любов'ю, бо кожна емоція слугує тобі другом, який сигналізує про твою задоволену чи незадоволену потребу, і це для тебе безпечно. Старі, переїдаючі і обмежуючі частини поступово, безпечно для тебе зникають назавжди, бо вони відчувають, що свою місію вони вже виконали.
І тепер знову подякуй своїй балансуючій, врівноваженій, люблячій, усвідомленій частині за те, що вона є в тобі. І вона наповнює тебе любов'ю і світлом. І тепер ти вже вільна від тої ваги, яка слугувала тобі захистом, любов'ю, впевненістю в собі, відпочинком, спокоєм, покаранням, насолодою. Це все завершено. І тепер ти знаєш, що ти в безпеці. Це відчуття внутрішньої безпеки є в тобі по праву твого народження. Ти вся наповнена любов'ю, бо ти є любов. Тобі комфортно відчувати себе в безпеці, бо в тобі є ця безпека, і твоє тіло є будиночком твоєї душі, а твоя душа і тіло тут, для тебе. І ти саме така, якою обрала бути твоя душа. І твоя зовнішність ідеально підходить тобі, бо це твій вибір, це вибір твоєї душі. А ця гра під назвою «Життя» раніше створювала тобі купу уявних недоліків, щоб ти нарешті себе полюбила. І в тобі є ця любов, ти є цією безумовною любов'ю. І для тебе любити і приймати себе безпечно. Бо якби ти не любила і не приймала себе на рівні душі й духа, то ти сюди б не прийшла, тебе б тут не було. Але ти є, і ти цінна і важлива тут, і ти вже любиш і приймаєш себе. Відчуй безумовну любов і прийняття себе всередині тебе. Де це в тебе в тілі? Як це відчувається? І як це енергетично проявляється? Провідчувай це. Будь чесною з собою, що тобі зараз хочеться зробити із стану повної безумовної любові й тотального прийняття себе. Можливо, ти зараз хочеш себе обійняти, погладити чи поцілувати. Дай собі це.
Ти вже знаєш, як це відчувати любов і прийняття. Запам'ятай цей стан внутрішньої любові, рівноваги, балансу і усвідомленості. Це для тебе безпечно. Ти знаєш, що твоє тіло за істинної потреби дуже поступово, в комфортному для тебе темпі стає таким, як має бути. І ти довіряєш своєму тілу. Зроби зараз глибокий вдих і на видосі відпускай ідеальне уявлення про своє тіло і зовнішність. Видихай це. А натомість довірся собі і вибору своєї душі і сконцентруйся на бажаних відчуттях у тілі. Відчувай це. Відчувай, як кожну клітинку твого тіла наповнює любов, гармонія, внутрішній спокій і легкість. І кожна клітина твого тіла зцілюється найбільш безпечним для тебе способом і за найбільш комфортний для тебе час. Провідчувай це. Ти знаєш, що кожен етап твого життя по-своєму важливий. Без якогось одного моментика в житті ти не стала б тією, якою ти є зараз. Ти вже прекрасна, унікальна, важлива, цінна і проявлена. Тобі вже є місце у цьому світі по праву твого народження. І ти є набагато глибшою і багатограннішою, аніж ти навіть можеш осягнути своїм свідомим розумом. Ти знаєш, як це жити в легкості. Ти знаєш, як це їсти в легкості з довірою до свого тіла. І ти вже знаєш, як це жити в гармонії з собою, їжею і тілом. Знову провідчувай цей стан внутрішньої гармонії, який захоплює кожну клітинку твого тіла і наповнює світлом безумовної любові.
Провідчувай, як це бути з цими знаннями і відчуттями, які ти пізнала протягом практики. Бо це все вже є в тобі. І зараз ти лише нагадала собі про це. Зроби зараз глибокий вдих і видих. Подякуй собі за весь той досвід і за всі трансформації, які з тобою вже відбулися і продовжують відбуватися. І зараз довірся собі і, не поспішаючи, лише тоді, як ти відчуєш, що будеш готова, можеш розплющувати очі й повертатися.